Доброго ранку! В ефірі «Фабрика мільйонерів Лото Забава». Ми трошки затрималися, але ми є. І у нас знову сенсація. Другий тираж поспіль тут народжуються мільйонери, і зараз їх у нас 436. Ми привітаємо обов'язково нашого новоспеченого мільйонера, а зараз я хочу привітати всіх нас просто з тим, що ми цей недільний ранок проведемо разом. Анатолій на гастролях, ми передаємо йому привіт, а самі дістаємо білети і чекаємо на поцілунок долі. Весна все ж таки.
Цієї весни Лото-Забава додатково розігрує 500 000 гривень на здійснення твоїх бажань. Зустрічай весну з грошима.
Отже, ми чекаємо на фінальні акорди акції, тому що це справді буде щось унікальне, тому що тільки в нашій акції сьогодні братимуть участь і матимуть другий шанс білети, які не виграли в попередніх тиражах. І не просто братимуть участь, а матимуть шанс на виграш у 300 тисяч гривень. І це попри наші традиційні виграші 190 тисяч, 300 тисяч і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, спробуємо і сьогодні 1 мільйон. Якщо що, то я готова бути вашим талісманом. А ми відкриваємо 1325 тираж державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом розіграшу стежить тиражна комісія, а наш лотерейний марафон ми починаємо парочкою.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
І я традиційно бажаю вам шаленої удачі. 300 тисяч гривень чекають на вас, і я прошу вімкнути лототрон.
Кулька номер 25. Номер 25. Номер 35. 35. Номер 29. Номер 29. Номер 65. 65. Номер 75. 75. Номер 49. 49. І минулої неділі в студії була родина переможців із Житомира. Ми передаємо вам вітання. Номер 39. 39. І номер 31. І номер 28. 9 кульок випало із нашого лототрона, і я із задоволенням лечу до комп'ютера для того, щоб побачити, ви вже, напевно, бачите результати сьогоднішньої парочки. Я бачу, що 300 тисяч гривень, бачу, що є багато переможців, але 300 тисяч гривень залишилися. Ну що ж, у мене приємна інформація, те, що 300 тисяч гривень обов'язково знову будуть наступного тиражу у парочці. Ох, ну що ж, я обіцяла вам сьогодні насичений тираж, тому що окрім класики жанру, на вас сьогодні чекає обов'язково акція, та ще й не просто акція, а фінальна, грандіозна, унікальна акція, в якій буде два розіграші. І перший розіграш акції ми починаємо прямо зараз. Отже, зустрічай весну з грошима. А минулого тиражу 50 тисяч гривень виграв щасливчик із Конотопа. Ми вітаємо вас, шановний переможцю. Поки що ми не знаємо вашого імені, але сподіваюся, що дізнаємося. І зараз ми знову розіграємо 50 тисяч гривень. І я прошу увімкнути комп'ютер.
На екрані безліч акційних комбінацій. Уявляю ваші емоції, десь тут мої комбінації теж іде жеребкування, кого ж обере удача, хто стане власником 50 тисяч гривень. І ось я бачу вже цей номер. Я прошу мені його підказати, тому що 5, 5, 2, 8, 6, 8, 5, 9. Якщо ви, хтось із вас побачив цей номер у своїх білетах, я вас вітаю, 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 тому що ви стали переможцем, ви виграли 50 тисяч гривень. І я наголошую, що це лише початок, адже кульмінація акції, справді шалена кульмінація, буде у фіналі програми, тому що ви маєте можливість виграти ще 300 тисяч гривень у нашій фінальній додаткові 300 тисяч гривень. Ну а зараз мені дуже кортить привітати неймовірну щасливицю Евеліну з Луцька. Знаєте, хто це? Це наша 436-та мільйонерка «Лото Забава». Я вітаю Евеліну. Евеліна виграла гроші завдяки своєму батькові, який грає в «Лото Забава» з 6-го тиражу. І от поступово ці ранкові лотерейні сніданки перетворилися у них на традицію, а згодом і на 1 мільйон гривень. Я вас шалено вітаю. Бажаю, щоб ці гроші здійснювали ваші мрії. І те саме хочу побажати пані Людмилі із Харкова. Це ще одна переможниця великої гри, яка минулого тижня виграла 190 тисяч гривень. Я вітаю усіх переможців великої гри і чекаємо на знайомство, адже дуже приємно бачити наших переможців тут у студії. Сподіваюся, наступного разу, можливо, хтось приїде до нас із переможців. А зараз я оголошую основний розіграш «Велика гра». І великий лототрон уже зачекався, я прошу його увімкнути. Як завжди, бажаю вам удачі. Нехай сьогодні теж буде мільйон, я не проти. Кулька номер 66. Номер 59. Номер 65. Номер 56. Номер 30. Номер 30.
Номер 74. Номер 74. Номер 64. 64. Номер 17. Номер 17. Номер 4. Номер 57. 57. Номер 32. 32. Номер 42. 42. 190 тисяч ми обов'язково сьогодні розіграємо. Дуже хотілося б ще і джекпот. Номер 18. Номер 18. Номер 75. Номер 75. Номер 34. 34. Номер 29. 29. Номер 11. 11. Номер 20. 20. Нагадаю про благодійну лотерею «Дар», де ми не просто граємо, а ще й допомагаємо армії. Номер 43. Номер 43.
Номер 49. 49. А ще хочу нагадати, що білети на вас чекають на автозаправках «Кло, Око, Укрнафта». Номер 45. 45. А ще в магазинах «Коло», 7 на 23 і «Наш край». Номер 53. І хочу нагадати про 300 тисяч, які чекають на вас буквально за декілька хвилин. Зараз закінчується велика гра і фінальний розіграш акції. Номер 37. Номер 37. Номер 23. Номер 23. Номер 5. Номер 5. Стоп лототрон. І я прямую до комп'ютера для того, щоб побачити результати гри. Якась така тиша підозріла. Так, три лінії, звичайно. О! Я вітаю, велика гра закінчилася з прекрасними результатами, які ви бачите зараз у себе на своїх екранах. Джекпот залишився, але три лінії з підковкою закреслило двоє переможців у нас є. Один переможець, який придбав свій білет онлайн, його номер 0030057. Він виграв 95 тисяч гривень і три лінії з підковками закреслив і ще один переможець із Запорізької області. Номер білета 0044043. Він також виграв 95 тисяч гривень. Вітаю вас, шановні наші переможці в великій грі. 95 тисяч гривень. Думаю, це трапляється не кожного дня в вашому житті. Тож, будь ласка, здійснюйте ваші мрії і не забувайте звернутися на гарячу лінію МСЛ стосовно вашого виграшу. А я іще раз оголошую, що наступного разу джекпот знову складатиме 1 мільйон гривень.
Ну, а ми з вами дочекалися нашого грандіозного фіналу. Ось він, наша акція добігає кінця, але тут ми ставимо жирнючу точку. Тому що прямо зараз ми розіграємо 300 тисяч на білетиках, які не виграли у попередніх тиражах. Акційні білетики. Я сподіваюся, що ви всі їх тримаєте зараз у себе під рукою, тому що ви не отримуєте другий шанс. І зараз ви можете виграти 300 тисяч гривень. Отже, зустрічай весну з грошима. Отже, настав ваш час, шановні. Я бажаю вам шаленої удачі і прошу увімкнути комп'ютер. Ось вони, ваші акційні комбінації, ваші весняні мрії. А поки ми хвилюємося, програма випадкового відбору обирає лише одну акційну комбінацію і одна мить. І ось ми бачимо цей щасливий, надщасливий, суперщасливий номер. Я знову прошу мені 8, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 6. Я сподіваюся, що я не помилилася. Я дуже сподіваюся, що ви знайшли, хтось із вас точно знайшов цей номер у ваших білетиках. Ви виграли, шановний, 300 тисяч гривень. Ну що, 300 тисяч ми розіграли додатково, а загалом за цілу акцію ми з вами розіграли 500 000 гривень, 500 тисяч гривень. Весна тільки починається, і я прошу, да, не забувайте, будь ласка, звернутися на гарячу лінію. Це я повторюю ще раз і ще раз, тому що я розумію, що може бути шок. Але не забудьте, щоб дізнатися всі деталі вашого виграшу, звернутися на гарячу лінію. І наш ефір підходить, добігає кінця. Я дуже щаслива, що ми разом, що ви маєте можливість вигравати, донатити. Не забувайте про благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від цієї лотереї спрямовується на допомогу армії. Наша акція закінчилася, але весна тільки починається. Літо, тепло, сонечко, настрій. Сподіваюся, що все буде добре і дуже вірю в нашу перемогу. Білетики, я думаю, що ви знаєте, що робити. Вони, напевно, будуть гріти вашу душу і в негоду. Тож купуйте, даруйте, здійснюйте свої мрії і будьте щасливі. А я була дуже рада бачитися з вами. На Анатолій наступного тиражу знову повернеться до вас, і я, можливо, колись іще теж завітаю до вас. Мені з вами дуже добре і тепло. Будьте щасливі, будьте здорові. Я вітаю вас і до зустрічі!
Лото Забава.